Народився в місто Запоріжжя, займався спортом, працював охоронцем. Прийшов в військкомат, пройшов медкомісію, відправили на навчання. 79-та бригада, десантно-штурмова Таврійська бригада. Тримали позиції міста Мар'їнка, відбивали, тримали позиції. Працював автоматом, кулеметом, гранатами. Дуже важкі бої, постійно. Ворог повзе з усіх боків, тримаєш позиції, виконуєш свою роботу. Отримав поранення. Десантники своїх не покидають. Тобто, якщо хтось поранений, ти хочеш ти цього, не хочеш, ти йдеш, розуміючи, що ти ризикуєш своїм життям, ти йдеш, забираєш побратима з поля бою. У кого нема страху? Страх є у всіх людей. Тобто ти розумієш, що треба боронити нашу державу від окупанта і йдеш, виконуєш свій обов'язок. Отримав поранення, потім проходив курси реабілітації. Після поранення перевели мене в ОТЦК. Зараз служу в роті охорони. Не ми напали, на нас напали, треба боронити нашу землю, наші сім'ї від окупантів. Сидіти і чекати. Чого сидіти чекати, якщо можна приєднуватись до лав ЗСУ і боронити державу від окупанта.